Прощена неділя – остання перед Великим постом. Священики говорять, з давніх давен існувала традиція, коли не лише у монастирях, а й у парафіях побожні люди йшли в храм Божий, аби помолитись та попросити один в одного прощення. Це стосувалось і ворогів.
Адже сам Господь сказав у молитві «Отче наш», ми читаємо її і дуже часто звертаємо увагу: і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Ще Господь сказав, що приходячи приносити жертву Богові, якщо ви маєте образу на когось із своїх ближніх, спочатку підіть примиріться своїм ближнім, а потім приносите жертву, бо в інакшому випадку жертва Богові, коли людина має злобу в серці або якусь обіду, вона є Богові неприємна, Господь такої жертви не приймає. В цьому малому полі, який відповідає за роботу.
Великий піст – найголовніший. Та не лише через те, що довго триває, а й тому, що його постановив Ісус Христос, постившись в пустелі 40 днів і 40 ночей.
Тоді вона має енергію не тільки що працювати, вона ще має, навіть святі отці кажуть, що в піст треба насичувати.
Так він показав людям приклад смиренності перед Богом. У прощену неділю у молитвах церква згадує гріхопадіння прабатьків, що сталося з причини недовіри до слів Творця і нестриманості.
Він каже, ну, я не Диявол з того часу, коли зрішили перші люди Адам і Єва, спонукає людей до того, щоб людина відступила від Бога, десь віддалилася своїм життям. І якраз час Великого посту є тим часом, коли людина повинна більше попрацювати для своєї душі, аніж для тіла. Ще святі отці кажуть, скільки ти віднімеш від свого тіла, стільки ти зможеш додати своїй душі.
Великий піст розпочнеться у понеділок, 14 березня, і триватиме до Великодня.